Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. І ми продовжуємо. Тисячі людей повернули до життя медпрацівники основної госпітальної бази області. Історію порятунку ще одного захисника України розповідає моя колега Вікторія Галка.
Василю сорок два роки, він родом із Нікополя. До війни працював слюсарем на заводі. Потім став військовим, захищав Україну. Важке поранення отримав на Донецькому напрямку. Врятували побратими, які вміло наклали турнікет. Це позбавило великої крововтрати. Потім бійця доправили до головної госпітальної бази Дніпропетровщини, де він і потрапив до рук досвідчених медиків.
двадцять третього травня одержав дуже важке поранення. Він йшов, скоріш всього, біг на позицію. Прилетіла вісімдесята міна, відірвала ногу. Це те, що було, по суті, набір кісток та тканин. Довга евакуація, але встигли, встигли одне зробити – це своєчасну ампутацію, не допустити до діалізу і врятувати життя.
Найбільше бажання Василя – повернутися до рідного Нікополя. Чоловік дуже чекає на зустріч із родиною, дружиною та двома дітьми, які, рятуючись від постійних обстрілів та атак Нікополя, перебувають у Західній Україні. Саме турбота та любов близьких допомагають пораненим швидше одужати, стверджують лікарі.
Знаєте, сім'я і війна – це два полюси, між якими б'ється серце українського солдата. Він хоче бути поближче до рідних, він хоче захищати батьківщину. І коли вони попадають з розбитими тілами до нас в лікарню, ми бачимо, що головними ліками є увага близьких. Коли приїздять рідні, дружини, мами, вони зовсім інші. Вони дуже швидко йдуть на поправку.
Сьогодні стан пораненого лікарі оцінюють як задовільний. Він швидко йде на поправку та очікує на протезування, щоб потім повернутися до мирного життя, жагу до якого наш захисник не втратив.
Переводимо тебе в відділення, будеш їздити на візку, там є і електричні такі візки. Так що реабілітація буде вже, вже буде реабілітація і будемо чекати, поки приміряють на тобі протези, щоб було все добре. На здоров'я, на здоров'я,
Встати і почати двигатись. Все, більш нічого немає.
Найбільше бажання Василя – швидше стати на протез і почати самостійно рухатися. Планів має багато, тож ми бажаємо нашому захиснику відновлення і одужання. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.